Сьогодні на обзорі квадрокоптер Bugs дванадцять. Будемо тестувати камеру, будемо підключати до телефону через Wi-Fi, будемо калібрувати квадрокоптер. Якщо хочете дізнатися всі нюанси по квадрокоптеру, додивляйтесь до кінця. Вставляється він в такому кейсі. Картонна коробка захищена, дуже гарно виглядає на подарунок. Ось, окремо акумулятор йде, пульт і додаткові запчастинки, такі як пропелери, викрутка і кабель для зарядки. Ну і залишається місце ще під один акумулятор додатковий. Сам квадрокоптер. Акумулятор легко вставляється, включається тут одні, однією кнопкою нажаття, потім друга кнопка прижата сильніше та включається. По боках бачу світлодіоди є. Ось це потрібно нам буде зняти, так як ми будемо ще тестувати двигуни. Квадрокоптер засвітився, значить він працює, все добре. Пульт на батарейках, батарейки в комплекті не поставляються. У нас є додаткові ось такі дві штуки потрібні, типу А А. Ось тут зверху є ще місце під телефон. Ось так висувається. Пульт включається ось на цю кнопку. І якщо ви бачите, зразу тут появляється іконка, що потрібно відкалібрувати квадрокоптер. А поки ви не відкалібруєте його, воно так і буде світити. То зараз проведемо калібрування. Потрібно квадрокоптер повернути по годинниковій стрілці або проти годинникової, це не має різниці, декілька разів. І потім перевернути його в іншу сторону і так само покрутити по часовій або проти часової стрілки.
Ось, на пульті іконка калібрування зникла, це означає, що квадрокоптер готовий до польоту. Можемо просто нажати на оцю от кнопку замочок, і лопасті почнуть крутитися. А також є G P S режим в цьому квадрокоптері. Це дозволить квадрокоптеру вертатись при низькому заряді акумулятора, або якщо ви відлетіли задалеко і пропав сигнал, квадрокоптер автоматично буде вертатись по G P S. Щоб включити G P S, потрібно переключити ось цей важіль. Включити, виключити. Все досить просто. А після того, як ви включили G P S, потрібно провести додаткову, додаткове калібрування, щоб знайшли супутники. А далі перейдемо до підключення камери. Потрібно знайти Wi-Fi мережу квадрокоптера. Ось так вона називається. І переходимо в програму. Також важливо перевірити, чи включена локація. Це потрібно в перших, для перших разів підключення, і мають бути виключені мобільні дані. Ось так камера працює, трохи розмито, так як захисна плівка ще стоїть. Якщо зняти захисну плівку, камера буде набагато краще. Також тут відображається карта. Будуть відображатись супутники, є запис і фотографії, зберігається на пам'ять телефону, і також повернення додому.